Будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Довжанка, вулиця Шевченка, 39, в межах населеного пункту Тернопільського району Тернопільської області. Так, технічна документація із землеустрою щодо встановлення меж додається. Є в когось якісь запитання? Витяг з державного земельного кадастру по земельну ділянку.
Ми приватизацію толкаємо.
Хто за? Прошу голосувати. Хто проти?
Ну, Михайлович, розгляньте цю заяву, пожалуйста, відкидають, бачу заяву.
Я знаю.
Не заява, то рішення.
Рішення і заява, там всяке, почитайте, що. Там є і сина заява, що вона вчора не прийняла.
Ми потім розглядаємо. Хай буде. Так, заява сесії Довжанської сільської ради, житель міста Тернопіль Бавдес Ігоря Михайловича, місто заява. Прошу затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Бавдину Ігорю Михайловичу площею 01419 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою містечко 22 Довжанської сільської ради. Так, витяг з державного земельного кадастру про земельну ділянку. Є, план карта є, все є. Хто за? Хто проти? Далі. Сесія Довжанської сільської. Прошу затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Герасимів Віра Іванівна. Земельні ділянки площі 006 га і площі 020 га для ведення особистого селянського господарства в селі Довжанка в межах населеного пункту. Це городи, так. Землеустрою щодо є технічна документація, витяг з державного земельного кадастру, є план місцевості. Хтось має якісь запитання? Хто за? Будь ласка. Так. Далі. Заява Гураль Ірини Федорівни, житель села Довжанка, вулиця Містечко, 66. Заява. Прошу надати мені земельну ділянку під забудову у зв'язку з тим, що моя сім'я проживає з моїми батьками.
Ні, Федорович.
Дочка.
На розгляд земельної комісії. Хто за?
Перезвоню пізніше.
Хто проти? Утримались?
То головне.
Так, на розгляд земельної комісії. Далі. Заява сесії Довжанської сільської ради Заворотняк Віктора Миколайовича. Заява. Прошу надати у власність земельну ділянку 015 га для будівництва та обслуговування будинку моєму прийомному сину Андрієву Андрію Володимировичу.
Дали на дітей.
Що тут смішного є? А що тут є?
Що має статус дитини, позбавленої батьківських прав. До заяви додаю копія довідки про цей і цей.
Скільки років?
Скільки він має років?
Скільки років?
Дитині.
Дивіться. У кого які є пропозиції? Він написав заяву, не вказано, де що на розгляд земельної комісії, потім де на сесії приймати.
Що він хоче?
Земельну ділянку під забудову.
Боже, то він що, з неба впав чи що?
Моєму прийомному синові.
Поки побудує, то син виросте, то немає нічого дивного.
Ну, земельна комісія подивиться.
Ще вкраде в мене раз та й побудує.
Земельна комісія якраз вияснить, де та є земельна ділянка. Хто за те, щоб передати на розгляд земельної комісії? Хто за? Так, далі. Заява від жителя села Кушнір Михайло Михайлович. Прошу надати мені земельну ділянку під забудову в розмірі 0,20 га. Не знаю, де.
Ніхто тут для нас ніколи не То саме, то я дав, я хотів їй дати вчора, вона не прийняла, дитина вон є, вона була в лікарні.
Кушнір Михайло Михайло Михайлович, ну є на сесії. Та чекайте, що ви кричите. Є на сесії, воно не втекло нікуди. Кричите що. Які є пропозиції? На розгляд земельної комісії. Хто для того, щоб на розгляд земельної комісії? Прошу. Хто проти? Так. Ще є.
А де ті, що ми написали?
Кушнір Надія Євгенівна. Прошу надати мені земельну ділянку під забудову в розмірі 0,20 га 31.01.15 року.
То хто сьогодні заяву
Ну, сьогодні заяву взагалі тут вона не має бути. Так, на розгляд земельної комісії. Хто за, щоб розглянути на земельну комісію?
Вона не зареєстрована.
Ну, тут хай вже людина зареєструє.
Ну, не зареєстрував.
Та ж ні, ми тільки вчора там тої вони не зареєструвала, бо не прийняла. Бо сказала, що син, а син був в лікарні, от він зараз є, він може підтвердити.
Добре, якщо син має писати заяву власноручно і приносити.
Так він написав.
Ну, а син прийняв, ну все, значить
Бо він був в лікарні.
Але вона вчора не прийняла.
Вона не прийняла.
Добре, все є, чого ви кричите?
Чого вона вчора Але чого не прийняла?
А ті, що я, а ті, що ми якось тут написали, де?
Яку якусь?
А я ще написав.
А ви що, не слухали, що читали? Чи?
Ні, ну то вже не всі.
Я кричу. Ну три, від Кушнірів.
Кушнір Надія Євгенівна, заява. 014 року рішенням сесії сільської ради номер мені виділено земельну ділянку площею 0,15 га під будівництво житлового будинку. З рішення сесії номер 300 я не погоджуюсь з тим, що з тих причин, що земельна ділянка виділена мені рішенням номер 350 знаходиться на місцевості, яка дуже небезпечна для ведення капітального будівництва. А саме, земельна ділянка знаходиться рядом з гідроспорудою, перед якою три водойми, дві з них плесо перевищують 6 га.
В гіршому випадку, якщо одна з цих гідроспоруд виходить із строю, на виділеній мені земельній ділянці рішенням номер 350 збудований будинок буде плавати. Такий порядок спостерігався в 2006-му, коли зазнала пошкодження гідроспоруда ставка, що орендував Гацій. Із вище наведеного, керуючись статтями 7, 40 Конституції України, я не погоджуюсь з рішенням сесії сільської ради.
А там от зараз нехай йде комісія, нехай подивиться, я ходив, я коштую. Вода отако вже стоїть. Де будуватися? В чому? Там нема в чому. Ще того вище, що малому не взяли, то ми беремо. А та друга, вибачайте, вода стоїть.
Тоді офіційно пишіть відмову, що ви відмовляєтесь.
В чому будувати?
А я відмовила.
А ви не написали, ви що, ви не написали відмову?
Як?
Ви написали, ви тут описали, що може прорвати. Ви не написали, що я відмовляюся, така-то, така-то відмовляюся.
Там ще є не згідна.
Ми не
Не згідні.
Погоджуються з рішенням цим.
Ну не погоджується з рішенням. З рішенням можна не погоджуватись як. Пишіть тоді, офіційно напишіть, що я відмовляюся від даної ділянки, на кому та земельна ділянка.
То візьми, допиши, що я відказую.
І все, і будете тоді будемо
Що прошу в іншому місці.
В іншому місці.
шукати, де потім колись буде.
Щоб вам в іншому місці надали.
Так, нехай нам в іншому місці дають. Там же ж вон, там о, зараз їдь, подивіться, там вода стоїть в коліна. Як будуватися? Ну як там даже ні матеріали, ні нічого.
Я вам ще раз Ні, ну цю заяву, якщо ви, то ви її переписуєте, що ви відмовляєтесь від даної земельної ділянки, пишете другу.
Там невозможно.
Все, нема питань. Пишіть заяву, що ви відмовляєтесь від тої ділянки. А це яка вона?
Надати іншу.
А перед ще за вами Гуцуляк має земельну ділянку.
То нехай більше буде.
А, ну то Гуцуляк, добре.
Там вода, там вода стоїть в коліна, я не знаю, як там будуватися.
Добре, ви відмовляєтеся.
Так, ми відмовляємося, там немає.
Так, все добре. То ви тут напишіть тут,
Вона зараз допише, вона зараз
цю заяву перепишіть, що ви відмовляєтеся.
Там має бути 25 метрів від річки, а там може 10 є, а може навіть нема.
Там є. Ну як робила, я не архітектура робила і дала 10 метрів від річки.
Я не знаю.
А там вода стоїть, там ще й там все в воді.
Тож архітектура робила, тож не я робив.
Я вже ходила, взнавала.
Добре, заява. Кушнір Василь Михайлович, заява. Прошу надати мені земельну ділянку під забудову в розмірі 20 га. І далі. Кушнір Михайло Степанович, прошу надати мені земельну ділянку під забудову. Не вказано площа. Далі. Кушнір Дмитро Михайлович, прошу надати мені земельну ділянку під забудову в розмірі 20 га. Які пропозиції?
Всім дають так само, давайте нам.
Хто за те, щоб на розгляд земельної комісії?
Ми не маємо ще
Хто за те, щоб на розгляд земельної комісії? Все, одноголосно. Тепер скажіть, кому дали земельну ділянку всім?
Всі люди, які пишуть, всі люди, які пишуть, і всім дають нормальні площі. А нам постійно, всі люди, які писали.
Кому Де?
Ви подивіться, ми з 2006 року.
З 2006-го мене не було, ви мені
Ото я іменно, ото є, я не знаю, я не то. Підняти, я скільки просив, з 2006 року ми зверталися, ми маємо всі звернення від Довжанки, сільської ради, від районної адміністрації, всі звернення, що неодноразово звертались, то нема генплану, то нема земель. А ви підніміть з 2006 року по нинішній день, скільки людей получило земельні ділянки і де получили.
Як я можу, почекайте, як я можу піднімати? Стоп, стоп, стоп. У 2008 році ваші заяви були, що чи 7-му? У 2007 році тут давали, там, де пан Музика живе, там давали цілий участок.
А де, а де наші заяви подівалися? Що відповіді є, а заяви де?
Ну то принесіть, то і подайте на міліцію чи в суд, що є відповіді, заяв нема. Ну я ж ваші заяви у 2006 році мене не було.
Подай то, що в 2008 році ми ще постійно зверталися.
Почекайте, ви мене в
Восьмому, ну то не в шостому, а в восьмому.
Є що шостий, сьомий, шостий, сьомий, восьмий, я вам зараз покажу.
Шостий, сьомий.
Ну, то ви туди йдіть Почекайте.
Неодноразово зверталися, а нам різно нема генплану, нема землі, ми маємо всі папери, ми вам все покажемо. Скільки років, і ми по сьогоднішній день не можемо вирвати одної
Ну, то в 2006-му яке я маю відношення до 2006 року?
Ну, але як ви прийшли на посаду, я ходила до вас весь час.
Ну от вам бачите, вам дали один участок, ви сказали один участок, вже два дали.
І за ходила.
Один відмовляє, один лишається. Пишіть далі.
Пане Микола, пане Кушнірик, є створена комісія в районній раді, ми будемо розбиратися з тими проблемами. Ви зараз ваші заяви задовольнили на комісію і сьогодні інцидент вирішено.
Дайте копію, може, оригінали лишіть.
З якого року пише? Я ще зараз покажу там шостий, сьомий, як? Що ми звертали.
Відповіді де?
А де? Нема? Ми ще чуємо.
Що ви маєте 2007 рік чи 8 рік, то до чого тут я до 8 року? Ну зверталися.
Я маю аж до нинішнього числа.
Ну Поворозник, то я ж не Поворозник.
Я знаю, я знаю.
Що тоді записали на комісію?
То з якого року?
Висновки робити на комісії, те, що створено в районній раді. Вчора створено.
Я маю багато всяких відповідей. Я все збирав.
Ну, то добре, 14 року, значить, комісія буде і вам дадуть відповідь.
Олег Михайлович, ще моє питання. Всім даєте земельну ділянку, я також маю право, як уродженка села Довжанка і мати загиблого військовослужбовця.
Пишіть всі заяви. Я маю право. Я маю право. Я маю право.
Ну,
От я маю багато того, всякі відповіді.
Добре.
Всякі роки, подивитися можна. Подивитися все, що ми маємо. І що ми до сьогоднішнього часу не маємо. А що? Так, нехай всі депутати знають, коли, в якому році. О, 14-й рік,
Ну зараз буде, ви написали заяву, зараз вам дадуть відповідь.
13-й рік.
Ну, так правильно, коли вже не було земельних ділянок.
Ну, та як ти пороздавали направо і наліво.
Кому
То вже не
А чо пишуть, дають нам відповіді, нема генплану, нема землі.
Ну,
Як нема, так давайте піднімемо з того року, відколи я звертаюся, скільки людей получило, а чого ми не получили? Відповіді є, нема землі, нема генплану.
Ви скажіть,
А чо люди получають? На якій основі даєте людям, поясніть?
Пане Михайло, пане Михайло,
Та я не
Хто дає?
якщо там ваші звернення написано, що немає генплану, а від того моменту видали комусь земельну ділянку, значить, це буде робити прокуратура. Займатися.
Правильно.
Треба, скільки часу зберігається заява громадянина?
Так і зробіть.
Від сесії до сесії, правильно? Якщо, наприклад, подав
Рішення.
Вона зберігається роками, але дійсно від сесії.
Документи зберігаються.
Дивіться, якщо на одну сесію, наприклад, не було людині земельної ділянки, на другу сесію людина подає заяву, подають другі люди, і там вже спливає ділянка.
Як спливає? Миші їдять.
Ті, що ми писали заяви, всі нищуться.
Ну, не знаю.
Відповіді є, а заяв нема, ніхто не розглядає.
Неправда, Міша, всі заяви є підшиті там, вон, де Альбінівна сидить, там є папка, там є заяви ще за Стумбіцької. І заяви всі, що за мене були, всі заяви там є підшиті. І одна заява вона не пройшла.
Що я хочу
А пай де тоді? Скільки рішають суди, заставляють сільську раду дати пай? Чому паю нема?
До чого тут сільська рада
А що суд дає? Суд дає, і я звертаюся.
Стоп.
Як стоп?
Давайте спокійно. Я вам пояснив. На рахунок паю. Суд заставив кого внести в списки? Кого?
ПАП «Перемогу».
Нацюка. Так, Почекайте.
Так. А сільську раду за...
Нацюк вніс списки.
Почекайте, спокійно, спокійно. Давайте спокійно. От є люди.
Так.
Нацюк вас не вніс в списки.
Внесено, внесено.
Спитайте його.
Вніс.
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 Далі, в якому році?
В восьмому році.
11.
Чи восьмому? Восьмому.
Ні, в 2004-му. В восьмому рішення суду було. А в 2004-му.
Як? В 2008-му рішення суду тільки було внесено.
В 2014-му, перепрошую.
В 2014-му тільки вніс в списки?
Так, так.
А чому він чому питання друге, чому він у вас в 2014-му вніс в списки?
Зараз я вибачаюсь, може
Ні, чекайте, спокійно, спокійно.
я помилився.
Хто винуватий, що Нацюк вас не вніс в списки?
А хто винуватий? А скільки я кажу, шукайте крайніх?
Почекайте, хто винуватий? А чому ми маємо шукати крайніх?
То значить, вона
Винувата адміністрація, що не дала розпорядження, не виділили чоловіку.
Далі. Почекайте.
Але за той час, знову ж таки, буде відповідати перед прокуратурою.
02.
За той час ваші довжанецькі землі адміністрація віддала не жителям Довжанки, і ви навіть депутати не знаєте.
То вже є, так, то вже є тоді є людина, яка подає за ті
Міша, Михайло Романович.
То буде, буде, буде,
землі туди. Так, далі.
Михайло, а є рішення сесії
Послухайте мене. Нацюк вас не вніс.
Клондайк.
Ні, я перепрошую, Івану.
Коло траси ваші землі роздали.
ПАП «Перемога», відділ Державної виконавчої служби Тернопільського районного управління юстиції, ПАП «Перемога», село Довжанка. От. ПАП «Перемога» повідомляє вас, що відповідно до рішення Тернопільського міськрайонного суду у справі 2-3168 2008 рік від 20.06.2008 року Кушнір Надію Євгенівну внесено у списки осіб, які мають право на земельну частку пай у ПАП «Перемога». Далі. Це рішення винесено 2 квітня 2013 року.
13-го року.
Так, 13-го.
То як заднім числом виносили, ви його вносити в це?
Ні, не заднім, 2013 року.
Добре, далі.
А рішення суду було 2008 року.
2013 рік.
Це ПАП «Перемога» виконувало рішення суду.
Я розумію, Виконувало, далі.
Так.
2008 року вам дали рішення суду, маєте, так?
І сказали сільській раді дати землю.
Почекайте, ми чуємо, Ми чуємо.
Ну, так от немає, нема.
Почекайте. То почекайте, знову ви до мене кричите, я що в 2008 році був? Чому ви в 2008 не настояли і не взяли? Чому?
А от, а чому я до сьогодні не годен настояти, що навіть забудову не дають?
Вам вам в 2011 році розпорядженням адміністрації надали частку паю.
Нам?
Надали. Почекайте, спокійно. Надали. Згідно закону, якщо немає на території земельної частки паю, мають видати право вам в межах області. В межах області мають право.
Закон, закон.
Вам ж давали вже читати.
Ну, що давали?
Ну, ви почитайте.
Треба звертатися в Конституційний суд. Яке правильно, який закон правильно діє, який правильно?
Дивіться, ну вам давали читати закон.
Ну, так, один закон.
Далі. Почекайте, стоп. Тож не дали в Збаражі вам чи в Зборові.
Оцей закон. Олег Михайлович, Олег Михайлович, ну цей закон протирічить земельному кодексу. Суперечить
Якщо там чітко, почекайте, ви читали, там чітко вказано, якщо на даній земельній території немає, що людина не була внесена в списки, чи ще якісь були, що і немає земельних ділянок під товарне виробництво, цю земельну ділянку мають надати право в межах області.
Олег Михайлович, але в 11-му році адміністрація давала Демагу розпорядження.
Так. Розпорядження є. Так.
Але після 11-го року не їм, а Бог знає кому приїжджим, і Бог знає, де вони живуть, роздали ваші землі.
Це, чекайте, стоп. Почекайте, роздала, я знаю, роздала адміністрація, почекайте.
Та адміністрація, яка їм давала
Вон що закон.
Правильно, Я знаю, не частку пая, не товарного виробництва 3,25.
А резервний фонд де подівся?
Пасовище нам давали, нам пасовище, що буду там пасли?
А що пасовище?
А що ви пасовище?
Почекайте.
Пасовище давали.
Пасовище виорює, ви даєте підприємцю, він вам виорює.
Яке виорює, як там повно води.
Мочари.
Ну, вони, ви розумієте, пасовище, то ви вже з адміністрації, до адміністрації претензії, чого вона там вам дала.
То Щепановський не взяв собі.
Ну, то, чекайте, я ж не Щепановський.
Олешук, Щепановський.
Але фермерські ще землі є, можна фермерські дати, Михайло.
Фермери це ж є.
Правильно, о!
А я скільки звертаюся, ніхто нікого нічого не піднімає тих питань.
Почекайте, чому я маю судитися за вас? Ви так кажете, я звертаюся.
Міша, по паю створили вчора в районній раді на сесії. Створили
Ми 3 години з начальником міліції говорили на ту тему.
Зараз, зараз, чекайте, от ви сказали правильно.
Буде хтось відповідати.
Секундочку, секундочку. От зараз ми говоримо якраз по фермерських землях.
Я
Треба розбиратися з тим, хто взяв фермерську землю І її розділив на паї, на частки паю.
І віддав оренду.
Якщо там частка паю одна лишилася, лишається на акті. Наприклад, на акті було 20 гектарів, його розділили, одна лишилась частка паю на акті. То ця людина має заключити договір на оренду. Якщо вона не заключила і не платила, то це є прецедент, де можна цю землю, ви як позивач, маєте право судитися, щоб вам передали цю землю.
А що то ми маємо судитися? А вони, а от добре, добре, ну добре, судитися. А от що дехто ще не судить, а дають їм законно паї, піднімають мертвих, воскрешають, пишуть заповіти, дають землю, що як має бути. А чому вони так не зробили для нас, для багатодітної сім'ї? Ну чого не зробили для багатодітної? А зробили?
За той пай ще за Олійника йшла мова.
За який пай?
Ще за Олійника, берегу.
Ну, а до чого тут я до Олійника знову?
О,
А хто?
Ну, до чого тут я до Олійника?
А сільська рада що зробила? Ну хто зробив? Та сільська рада що зробила?
Так, Олійник роздавав, я винен.
Сільська рада видала.
Все, на цьому.
Ні,
Але почекайте, щоб депутати знали, я просто за погодження буду в тій комісії залученій, що районної ради вчора створили. До 15 лютого має комісія всі ці питання вивчити, всі ті тихенько, без крику, без нічого, всі вивчити. І відповідним органам буде рекомендувати висновки комісії, щоб займалися.
А я ж, з якого року я звертаюся, щоб мені план дали, мені нема землі, а люди получають землю.
Але такі, як Болєщук і його послідовники, то вони віддали.
Та то ми знаємо, то ми вже чули, що далі. Ну, комісія хай рішить і все, нема питань. Добренько, дякую.
І не востребовані паї
Ні, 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 стоп, стоп, стоп. Тут йшла мова за ці, що немає землі під будівництво. Ну чому немає? Ми будемо чекаємо, що прийде, буде сільська рада в Лубочку і буде керувала нашими землями, чи в Березовиці, чи десь Козловичу, Покропивні. О, чому зараз не давати? Вон є земельна ділянка від Джуса аж туди до Хреста.
Там пасовище є.
А?
Там пасовисько.
Чекайте.
Пасовисько, шановна.
Михайло Романович, чекайте, стійте, стійте, стоп.
Стоп,
Михайло Романович, чекайте.
А той план, от най дадуть мені той план, що ти продав.
Стоп, Тихенько.
Най тобі дадуть на Цюків, що на Цюкові дали ще план.
Так, а ти я хочу твого, мені ліпше що дадуть.
Тихенько.
Марія Михайлівна, що ви там?
Чекайте, що ви як будете- Як Будете.
Кота пасати, а того
Немає значення коров, піду на пенсію, буду коров пасла.
А я хочу будуватися, ти не даєш.
Ага, буду на пенсію.
Ти взяла і я не маю де будуватися.
Та ви ці крики, ти взяла, ти не взяла.
А я не то
А нічого не буде з того. Та хоч ви, що ви кричите? Та що ви кричите, кричіть? Спокійно, Михайло Романович. Ми вже на сесії то питання тільки що давали доручення земельній комісії. Так? Було таке, пам'ятаєте, чи ні? Ну як що, і ви ж...
Ну і що, коли
Ну іде, іде. Ну, ми земельній комісії дали доручення обстежити ту ділянку за Джусом. Земельна комісія це зробила? Ну де голова земельної?
Ніхто не збирав земельну комісію з того питання.
Ну де, а хто голова?
На сесії рішали.
Щоб там обслідувати, бо там зразу тут же сказали, що там ніхто не дасть.
Чекай. На сесії, шановні, на сесії було. Було на сесії.
Не ті, а ти взагалі шукали.
Питайте, от Олексійович працює вже, працював дуже давно тут в колгоспі. І він знає, що колись в Довжанці в одній хаті було по три, по дві корови, правда, Олексійович?
Так було.
Було по дві-три корови. А зараз на вулицю, якщо є одна корова, то дуже добре. А вона кричить, що там пасовисько.
Нас є ще 17 коров на вулиці, щоб ти хочеш знати.
Почекайте.
На нашій
Шановні, чекайте, стоп. Чекайте, без криків, спокійно. Спокійно. Тихенько, спокійно. Добре, давайте так. Якщо не кажете, що не було, значить тоді депутати голосуємо. Надати чи зобов'язати земельну комісію, зобов'язати зробити інвентаризацію землі, обміри землі, первинні обміри, бо не можете. Ну, інвентаризація це така візуальна інвентаризація, первинні обміри з встановленням можливої кількості участків під забудову урочищі за Джусом. Хто за таке?
Долучивши працівника архітектури районної.
Архітектури він не піде, тому що зараз ми самі маємо це, от є комп'ютер, є самі, ви знаєте, ми самі маємо це передивитися, і після того всього, коли ми подивимося, що там нормально, ми тоді вже будемо давати чи з архітектурою, чи скільки там, щоб виробили план. Це вже...
Я, Володимир Михайлович, тільки за Джусом. От давайте починаємо від цього, де від цього, Гураля туди.
Інвентаризація.
Теж в межах села, земельна ділянка, правильно? Де пасовисько було колись?
Давайте ми даємо доручення, шановні депутати, а потім будемо бачити, де і що.
Я не знаю, що тут далі.
Гураля там теж можна давати.
Так, хто за таке? Прошу голосувати.
У нас Голубічок який великий, і під цвинтар є, і все.
А в нас нічого
І людина, яка на цвинтарі працює.
Земельну комісію має виходити компетентний орган, який у нас є по землі. Хто скаже?
Який
Землевпорядник, який знає, що де де є межі села, де є межі села.
Вона є, вона і виходить. Вона що не виходить, що? А вона ж не
Може зробити розбивку, може вона компетентна в тих питаннях.
Має собі взяти.
Все, будемо ініціювати.
Ні, добре, як тепер ще сільська рада рішає, то ще за білого
Шановні депутати,
А кого не дали?
в мене Чуєте?
То я до сільську раду, то вона буде мені казати, вона мені сказала,
17 жовтня чому не дають відповідь?
То відповідь чому вона? І чому вона не зостає в бурбелу?
Пане голову!
На бурбелу, що я бурбелу.
Михайло, пане голову і
Я з вами говорила, ви мені сказали, я
Сумна звістка, сумна звістка.
Мені на я маю розрахунок. А 9 років він віддавали за мене, і ти то не виділа? Не виділа того? Ще не виділа?
Не бийтеся.
І лисичо ти. І лисичо нагло.
Справа в тому, що я знаю, що міліцію дати, але я хотів, щоб він вийшов, може би щось погодилися, розумієш? Тут.
Що, щоб вийшов цей, щоб прийшов
Расевич.